Всі ми читали та бачили в новинах, що на сході атакують зеки з П В К «Вагнер» і що це масовані піхотні атаки. Тож як атакують вагнерівці? По-перше, це сто двадцятий міномет. Цих мін у росіян вдосталь. По-друге, це масове використання кулеметів Калашникова, Р П Г сім та гранат. Фактично при атаці створюється вогнева завіса. І потрібно розуміти, що це не тільки ефект вогневого ураження, це ефект морального пригнічення. І Р П Г сім в руках піхотинця – це фактично маленький танк. Ці засоби є досить ефективними при атаці. І що важливо для росіян, щоб них опанувати, потрібно пройти нетривалий курс К М Б. Це досить важливо в умовах постійних бойових втрат та постійного поповнення особистого складу. По-третє, росіяни на окремих ділянках фронту використовують групи спецназу для того, щоб покращити своє тактичне положення. Варто відмітити, що у ворога гарний зв'язок системи кодування та передачі інформації. Це вже не ті баофенги, з якими вони заходили на початку війни. Росіяни активно займаються розвідкою, та основною метою ворога є атака в стик наших з'єднань. В такому випадку, з великою вірогідністю, при відсутності гарного зв'язку, в умовах, коли ти не знаєш, що відбувається у сусіда, буде прийнято рішення на відступ для того, щоб унеможливити захід противника в тил твоїх позицій. Останні дні противник перегруповується для фінального штурму траси Костянтинівка-Бахмут. В разі успіху в місто буде лише одна дорога через Часів Яр. Це ускладнить логістику, ротацію і взагалі це буде досить психологічно важко для оборонців міста. Тому зараз необхідно стабілізувати лінію фронту саме тут. В ідеалі відкинути ворога до Андріївки, до Залізної колії та за канал Сіверський Донець Донбас. І треба пам'ятати, чим більше ми знаємо про нашого ворога, тим більше шансів в нас його перемогти. Слава Україні!